Військові сто другої бригади територіальної оборони перебігають з однієї позиції на іншу, копають окопи, зігрівають руки біля вогню, розмовляють з капеланом, споживають їжу поміж паузами між обстрілами. Усі ці дії графічно зобразив художник Андрій Єфіменко у серії картин «Захід-Схід». Розпочав малювати ці роботи ще тоді, коли був сам у лавах Т Р О і виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку.
Син мені вислав картон кольоровий, бо так, в такому форматі можна було. Я ці роботи зберігав на швидкий, товариш мій в машині возив. Періодично я там щось забирав папір, додавав робіт і так вдавалося зберегти це все діло.
На одній із робіт художник зобразив себе, як він дивиться на нічне зоряне небо.
Це Самійлівка, Дніпропетровська область. І вночі, коли стоїш там на чатах, величезне зоряне небо. І там дивишся, де старлінки летять, там по кілька штук їх видно було десь. Ну, нам вже тоді розказували про дрони, можна там дрона побачити, але в основному було небо.
Вперше побачила роботи Андрія Єфіменка в дві тисячі вісімнадцятому році, розповідає відвідувачка виставки Тетяна Зарецька. Тоді, каже, простежила у картинах художника чітку лінію свідомого громадянина. Про графіку із серії «Захід-Схід» відгукується так.
Простежується своєю сюжетністю, її легко считати, її легко зрозуміти, і можна цілком свідомо, усвідомлене сказати, що хотів художник нею донести. Так? Сьогоднішні роботи, вони, у них відчувається певний, можливо, додалось трохи темних тонів, темніших барв, що, в принципі, і логічно, і зрозуміло, але відчувається той самий Андрій Єфименко.
Не тільки мистецьку, а й історичну цінність побачив у картинах Петро Гандзюк.
Я як історик просто провожу паралелі з іншими періодами української історії, так само мілітарної історії, тому що, до прикладу, у двадцятому столітті перше таке формування військове – це Легіон українських січових стрільців. Він мав в своєму складі так само багато митців, вояків-митців, які навіть зорганізувалися в окрему таку структуру, яка називалася пресова квартира. Тобто там були не тільки там художники, там були і композитори, і інші.
У музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери Андрій Єфименко представив сімнадцять графічних робіт, які експонуватимуть тут впродовж місяця. Серія «Захід-Схід» наразі налічує близько сорока робіт, каже художник. Всю серію Андрій Єфіменко планує згодом виставити на Львівщині. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.